Темненькая нічка тьмою світ накрила, там пречиста діва, там пречиста діва по світу ходила. Там пречиста діва по світу ходила, прийшла до багача, прийшла до багача, на ніч запросила. Пане господарю, переночуй мене, бо темная нічка, бо темная нічка находить на мене. А злий пан господар не став ночувати, звелів своїм слугам, звелів своїм слугам собаками гнати. Там пречиста діва по світу ходила, прийшла до бідного, прийшла до бідного, на ніч запросила. Пустив би я тебе переночувати, але я не маю, але я не маю вечероньки дати. Не треба, не треба вечероньки твої, тільки пусти мене, тільки пусти мене до стаєнки свої. Вставай, Вставай, доки буде спала, щось наша стаєнка, щось наша стаєнка світлом засіяла. То не сонце сходить, не місяць заходить, то пречиста діва, то пречиста діва свого сина родить. То пречиста діва, то пречиста діва свого сина родить.
Різдвом Христовим, з Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас охороняє, а Господь здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, Христос родився в яслах на сіні, і нині між нами Він пробуває. З святом великим! Христос ся рождає!
Ну що ж, дякую вам, що ви в таку погоду прийшли, послухали нас. Отже, ще раз вітаємо вас з Різдвом Христовим, бажаємо вам, ще свято продовжується, гарно святкувати. Христос рождається!
Разом з нами заколядуйте.
Давай, заколядуй, так, давай.
Колінцях припадають, царя Бога вихваляють. На колінцях припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всему дому господарю, даруй літа щасливі всему дому господарю, всему дому господарю і його родині, даруй літа щасливі нашій неньці Україні, даруй літа щасливі нашій неньці Україні.